Доброго дня, малята! Діти, а як ви гадаєте, чому весняний місяць назвали квітнем? У квітні, здається, цвіте вся земля. У квітні починають цвісти сади. У весняному святковому вбранні стоять вишні, сливи, черешні. Погляньте на ці сади. Гарні вони. Доберіть слова, щоб розповісти красиво про них. Які сади? На що схожі? Так, вони білі, білосніжні, квітучі, чарівні, святкові, красиві, гарні, ніби снігом укриті. Погляньте на ці білі садки. Ще кажуть, що вони ніби молоком облиті. Згодні з цим? А ще весняні квіти дуже запашні. Тому як ще ми можемо назвати весну? Так, правильно, запашна. А ще навесні цвіте бузок. Ви знаєте ці квіти? Якого вони кольору? Ви знаєте, що такий колір бузковий? Багато людей дуже подобається колір бузку. Вони й колір так назвали бузковий. А ще є білий бузок. Послухайте, як про нього у своєму вірші розповідає Ніна Калюжна. І скажете, чим він подобається. Вірш називається «Білий бузок». Мамо, мамо, глянь швиденько, під вікном розцвів бузок, наче хмаронька біленька опустилася в садок. Простяглась аж в хату гілка, та пахуча, та густа, а над нею в'ється бджілка, вся від сонця золота. По садочку ходить вітер, грає пісню на гіллі, посилає білим цвітом, наче снігом по землі. Малята, ви зрозуміли, чим ще подобається білий бузок Ніні Калюжній? Так, бо він пахучий, густий. І з чим порівнюється у вірші бузок? Вірно, із хмаркою біленькою. Ви згодні з цим порівнянням? Малята, а вам подобається в нашому садку? Погляньте, скільки різних квітів росте на клумбі. Давайте помилуємося ними. Як ви гадаєте, чи можна рвати квіти просто так? Трапляється, що діти зірвуть квіти, у вазу не поставлять, а пограються ними і викинуть. А краса навколо зникає. Якби ви прислухалися, то, можливо, почули б, які квіти говорять одна одній. Ми завжди були б щасливі, і пахучі, і красиві, якби в парку, в саду, в лузі бачили нас тільки друзі. Ті, які б нас не топтали, без потреби не зривали. Ви зрозуміли, малята, про що мріють квіти? Розкажіть, що б ви зробили, якби побачили дітей, котрі просто так рвуть квіти?
Малята, а давайте ми з вами разом складемо в нашу скриньку правило, як поводитись себе з квітами. Чого не можна робити з ними? Так, кладемо в скриньку перше правило. Не можна топтати квітів. Ще чого не можна робити? Так, не можна багато зривати квітів. Наступне правило. Зірвав квітку, постав у воду. І ще одне правило. Не розкидай квіти. Гадаю, ви будете пам'ятати і виконувати ці правила і розкажете їх удома своїм друзям і знайомим. Будете разом берегти навколишню красу. До побачення, малята! До нових зустрічей!